У суботу, восьмого вересня, на стадіоні міста Тисмениця відбулися урочистості з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Свято розпочалося з параду спортсменів району, підняття державного прапора України. Бажаючи нових перемог, тисменицьких спортсменів вітали заступники голови Тисменицької райдержадміністрації Іван Росіцький та Володимир Дудчак, заступник голови районної ради Руслан Фармус, начальник головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Мирослав Карабін,
Ви знаєте, є живий приклад перед вами Христина Стуй, яка десять чи п'ятнадцять років тому появилась на цьому стадіоні, як і ви. Прийшла перший раз в спортивну секцію. Сьогодні вона є бронзовий призер чемпіонату світу, бронзовий призер Олімпійських ігор і срібний призер чемпіонату Європи. Тобто є з кого брати приклад, є кого наслідувати. І я впевнений, що серед вас сьогодні стоячих тут, на цьому стадіоні, ми в скорому майбутньому побачимо також чемпіонів України, Європи, світу і Олімпійських ігор. У вас є прекрасні тренери, ви прекрасна, талановита молодь. Єдине, треба навчитись працювати, вчитись добре в школі, ну, як говориться, і перемагати. Треба боротись. І я думаю, що ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб у вас були нові спортивні зали, нові спортивні площадки, щоб дитячі юнацькі спортивні школи отримали не тільки заробітну платню, але також отримали гроші на проведення різних навчально-тренувальних зборів, змагань. І я впевнений, у нас є талановита молодь, у нас є прекрасні тренери, з яких треба ліпити і робити справжніх чемпіонів.
голова правління ВАТ «Хуторфірма Тисмениця», депутат обласної ради Іван Артемович, бронзовий призер Олімпіади в Лондоні наша землячка Христина Стуй.
Дійсно так, я навчалася в ДЮСШ в Тисменицькій школі і починала от з цього стадіону. Дійсно, от, перша моя дистанція, яку я пробігла, це було тут сто метрів. І дуже жалко, що от десять, десять років тому, тому я, я, я бігла, бігла тут по асфальту і <laughs> приїхала через десять років і далі асфальт. Я, я надіюся, що от наше, наше керівництво посприяє для вас, для, для молодих олімпійців. І хочу порадити вам, щоб, щоб ви вір, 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 вірили в себе і ставили для себе нереальні цілі. Тому що для себе, для себе я теж ставила пару років тому ці, ці цілі нереальні, це була олімпійська медаль. І бачите, що от вона в мене є.
Почесні спільні грамоти районної ради та райдержадміністрації отримали голова районної федерації футболу Василь Кобльовський та тренер з легкої атлетики Марія Романюк. Кращі спортсмени були нагороджені призами та грошовими преміями. Голова правління ВАТ «Хуторфірма Тисмениця», депутат обласної ради Іван Артемович привітав учасників свята і подарував Христині Стуй елегантну хутрову курточку. Після урочистостей відбулися показові змагання спортсменів.